Оксана Лужецька. Я з компанією bepic співпрацюю вже три роки. Три, скільки днів назад, як ми повернулися, вже три дні, як ми повернулися, з, хотіла сказати, з Франції. <laughs> То раніше була Франція, потім була, була Польща. І повернулися з чудової події конференції, яка відбулася десь біля двохсот людей з України і українці, які живуть за кордоном, приїхали туди, щоб познайомитися з керівництвом компанії. Але сьогоднішній день в мене почався, я сьогодні була на дев'яту годину вчителем здоров'я. От хочу дві секунди сказати про діток. Це був п'ятий клас. Два роки назад я була вчителем здоров'я, коли вони були третєкласники. Зараз я прийшла вчитель здоров'я, тема була стрес. Я повинна була дітям розкрити цю тему. Як вони за два роки змінилися? Якщо вони були такі, дуже уважно слухали, то зараз кожен там на своїй хвилі. І от знаєте, я просто згадую, у мене дитина якраз в тому класі, що я дзвонила до Карпачова, і Карпачов каже, скільки вашій дитині? Я кажу, десять. Каже, мамочка, я вас вітаю, вона війшла в молодший підлітковий вік. Я кажу, а що так швидко? Каже, зараз все набагато швидше. Про що я хотіла сказати? Про стреси. І от діткам я, ну, звичайно, я не про компанію bepic говорила, бо це батькам треба говорити. Я їм давала різні практики, дихальні, тому що діти, що вони є в стресі. Причини стресу є навіть сама війна, під час якої вони живуть в місті, живуть, не виїжджають, їм треба навчатися, різні гормональні зміни, там перебудови відбуваються. І я просто так на них подивилася, я їй щось там мінімальне сказала, за чай, з м'ятою, то все, я ж не, ну, не, не можу в школі говорити про нашу продукцію, а от шкода. Просто знаю, що багато батьків мене бачать в Фейсбуці, що вони зараз можуть чути, що якраз для діток десять-одинадцять років це просто, ну, просто це є знахідка. Тому що, от, знаючи, як в мене нервова система реагує, що живемо під час війни, стреси, ну взагалі навіть не було війни, в нас був коронавірус, до коронавірусу завжди щось було, стреси, партнерські стосунки, чоловік, жінка, діти, внуки, завжди щось є, правильно? Ми ж не можемо себе застрахувати від стресу, а стрес як лупне, якщо людина не може з ним справитися, воно ж потім піде на різні органи системи, потім відбувається абсолютно збій по всьому, і скільки людей потім мають депресивні стани, панічні атаки, а потім ну, психіка може і не витримувати, і може бути ну, і лікарня, і так далі. І тому дуже важливо навчитися керувати стресом. І оця продукція, ну, це просто як знахідка, тому що дуже багатьох людей, жінок, особливо я зняла з антидепресантів. Я просто бачу, що є нова людина, так просто дуже коротко. елев вісім – унікальна капсула, яку розробляли чотирнадцять років. Чотири гриба, рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага, сублімовані овочі, фрукти, ягоди і трави. І вона йде по організму діагностом. Але головне, що ваша нервова система, вона з часом змінюється завдяки цій капсулі. І ще дві вечірні наші капсули, Вона є біла і фіолетова, і ці три капсули, вони заміняють вам, якщо ви пили, колись пили БАДи, біологічно активні добавки ніколи, гомеопатію, якісь вітамінні комплекси, пили вітамінні.
Вітамінів.
Так, вітамінні комплекси. Воно заміняє абсолютно все, що було раніше, тому що це є нанотехнологія. І от наша нервова система, а потім всі наші різні діагнози, симптоми, які були, вони з часом проходять. І ми такі почули результати людей, ми там плакали два дні та зі сцени, тому що, боже, люди такі свідчення говорили. Наша Галинка Гавлюк, яка казала, що вона два роки, вона взагалі лідер була іншої компанії, вона не могла... Зараз дівчатка згадують ті історії, що вона не могла з першого на другий поверх підніматися. Людина досягла великого успіху в попередній компанії, але вона здоров'я не мала. І вона прийшла сюди, і її здоров'я почало дуже стрімко мінятися. І, і біля неї дуже багато лідерів, які з нею прийшли з тої компанії. Ця компанія абсолютно має все. Я по освіті економіст, головний бухгалтер як Галинка, у нас головних бухгалтерів дуже багато, вела багато різних підприємств, але тут в мене є і здоров'я, і достаток, і бізнес. Ви сама собі, якби начальник, ви маєте команду людей, з якими ви разом в потоці навчаєтеся, подорожуєте, допомагаєте людям відновити здоров'я. І як наслідок того, що от в мене були партнери з Польщі, приїжджали там і в Познані в мене є, і в Жешові живуть, і в Варшаві. Вчора сім кабінетів нових реєстрували людям. Це було то, що їх понадихнула конференція. Люди мали можливість підійти до людей, задати свої питання, щоб почути їхні історії, ну тільки зі сцени познайомитися. Але якщо людина каже, і просто знаючи, як дівчатка, от ті, що в мене там є в Польщі, як вони фізично працюють, а тут вони були зовсім, є дві львів'янки, які працюють там, ну дуже важко, і фізична робота. Я кажу, ну скільки вона ще може в тебе тривати? Я сама, коли жила шість років в Америці, будучи головним бухгалтером двадцять дев'ять років, я стала прибиральницею. І я знаю, що це таке. Коли ти тут був хтось в Україні, і ти став там ніким. А ким ти будеш за кордоном? І от е, просто зараз та ситуація з війною, да, ми рятували дітей, внуків, чи, ну, вивозили. І багато людей просто з кількома, я говорю, в мене дуже багато є людей, які чекають, щоб закінчилася війна, щоб все-таки повернутися в Україну. Тому що еміграція – це дуже складно. Я її пережила шість років, я там була. І коли от я мала можливість вилетіти в Америку, і от просто коліжанка каже, Ксюха, ну вона мала бути як моїм спонсором, бо тоді Байден давав, треба було зарплату показати. Вона, Ксюшка, каже, ну прости, в мене просто більше зарплати в конверті, а я мала з дитиною летіти. Я кажу, Боже, ти знаєш, це так мало бути. І якраз я в той час, Галинка мені розповідає за цю капсулу, я починаю розбиратися, і оце якраз, я кажу, Світ, я не хочу вже більше летіти. А в мене ще одна коліжанка на Флориді є, львів'янка, і вона каже, Ксюха, в мене нормально, все з чеком, я можу тебе на Флориду, типу, це. Я кажу, Женечка, я вже не хочу. Я кажу, я знайшла компанію, я бачу, як відновлюється здоров'я моє, моєї мами, моєї дитини.
Носові кровотечі, от це результат Кароліни, носові кровотечі. Я знала, як це БАДами забрати, але в неї настільки було, це якраз перший клас, спочатку коронавірус, півроку першокласниця, і півроку вже війна. І діти сидять і в зумі вчаться. Оце перший клас дитини. І в неї носові кровотечі, в неї були дуже такі капіляри були, ну, проблемні. У мене в дитинстві теж то було. Але завдяки елев вісім, одна п'ята частинка я давала дитині, в неї дуже гарно укріплялися капілярчики, і згортання крові вже по аналізам потім все врегулювалося. Результати моєї мами, яка багато років зі мною пила БАДи, п'ятнадцять років, мамі сімдесят шість років, мама жодної таблетки не споживає. Три роки вона на елевах і на різних коктейльчиках. Вона до кінця не знає, що вона п'є. Вона просто знає, що я їй <laughs> погано запропоную. Дуже любить наш колаген. М, де ти той смачний? Солоденький вона любить, давай, мені вона, я її заколотаю, дам. Вечором я обов'язково мамі даю бікардіо, вона дуже його полюбляє. Який міст, що їй не треба знати, головне її стан здоров'я, що вона живе без жодної таблетки. І перша, яка, який в неї яскравий результат був, це по ліпомах. Мою маму просто неможливо до лікарів відправити. Останній раз вона була, коли дівчинку Оксану народжувала, ну, це було дуже давно, і вона, ну, це в неї, каже, я сама собі от, знаю лікуватися. І вона за все життя пила, анальгін могла пару разів випити. Ну, Бог дав таке здоров'я, хоча по генетиці я не можу сказати, що там така була сильна генетика, ну, так якось то було. Але ті ліпоми, мами, такі нарости на руках на четвертому місяці стали рівні ручки. Це круто. Ще, не, ще ми навіть тоді пластирі не клеїли, бо зараз ми нашим унікальним пластирями користуємося, тільки щось болить, спина, рука. У нас є пластирі, я не знаю, у нас тут є дівчатка, не видно, що є, так? У нас є просто чудодійні пластирі, два види є. Якщо буде можливість, Оленка потім покаже, завжди їх маєш, не маєш же, так?
Маю.
А, ну добре.
Витягай.
Так, але я говорю про, про ті ліпоми, які мами з рук зійшли. Ну і мій діагноз, я мала діагноз, який мені дуже було цікаво, як зреагує мій організм, коли я буду пити гриби. Бо ключове, що в цій компанії, це є гриби. У нас є гриби тут, у нас є гриби в нашому прекрасному імунокоді. Зараз у нас є його посилена версія. Правда, я казала, куди можна посиленіше давати? Імунокод – це розробка вченого, тридцятилітня розробка вченого. Представляєте, які знання вченого вкладені сюди? Сім грибів, пептиди молозива, бета-глюкан, трансфер-фактор, цинк, вітамін Д три, альфа-ліпоєва кислота. А зараз воно ще більше стало більше на імунну систему. Але воно і так справлялося. Кожні дві години, як починається в нас якийсь вірус, бактерію ми підхватили, кишкова інфекція, на другий день у нас і температури немає, симптоми проходять. У мене завжди ця баночка, коли я подорожую. А зараз його сильніша формула. І вчора почали вже посилочки, бо тому що вчений дав півтора тисячі баночок, люди, не переживайте, бо стільки мені людей дзвонить, вже вони йдуть, тому що півтора тисячі Україна, знаючи, що таке імунокод, швиденько розкупила, а вони просто не готові були, що таке замовлення буде сильно. Але вчора вже дуже багато почало приходити. Унікальніший так само продукт. Наш пластир. Ну, Оленка точно покаже, так? Покажеш?
М, Я не знаю, що
Не покажеш?
Ну, покаже.
Ну, вопрос.
Так. Так. Ми ж повинні познайомити з нашими пластирями. Унікальний. Що він робить? Він, крім того, що він кожен орган, систему якби лікує, він вирівнює всі потоки, які є енергетичні. Якщо ви тут будете його мати, а там далі, ну, не буде бачити ніхто там, що ви маєте це, то ніякий енергетичний вампір до вас не підійде, тому що настільки у вас буде ваша аура захищена. Наші всі телефончики, вони мають таку наклейку, ну, ми робимо смужку, і це дуже круто працює. Просто я з такими от потоками різними знайома з попередньої компанії, але цей пластир – це абсолютно є знахідка порівняно з тим, що ми мали в минулій компанії. Гриби. Гриби, от наш колаген. Я ще такого чуда не бачила, що в колаген дати ще гриби. От в тому і фішка компанії bepic, що всюди є пептиди. Гриби – це абсолютно лікувальна є основа. І тут є бичий колаген, два гриба сюди входить. Їжовик, левова грива і кордіцепс. Тут входить берберин, це рослинна сполука, яка впливає на мікробіоту, що у вас буде і слизові всі загояться. На цьому коктейлі е, напитку у вас буде знижуватися рівень цукру і ще й зайва вага. Ви, виходить, п'єте чудовий напиток, може бути або з кавою, або е, смак піна, пінаколади.
Пінаколада.
І ви бачите, що ваша вага йде, що ваші нейронні зв'язки починають покращуватися. Я з тою кавою була дуже така крута в Франції, коли французи, які полюбляли каву, тут стопроцентна арабіка, і ми французам дали на дегустацію, вони вау, почали вивчати етикетки, пішли в інтернет зрозуміти і сказали, що будете, продукт будемо купляти. І я там мала можливість познайомитися з дуже цікавою особистістю, яка була Хадіжа, вона каже, що дозволяє говорити своє ім'я, бо то людина з Чечні, яка багато років живе в місті Нім, Франція. І коли е, моя Вікторія Чекотун, яка запросила її е, до нас, дала їй просто попробувати в п'ятій вечора, вона і прийшла додому, вона каже: Віка, ти знала, що мені потрібно? Каже, в мене просто відкрився мозок, в мене появилася якась вечором енергія, я почала по-іншому мислити. Отак продукція наша працює. І всюди, що основа гриби. І коли компанія, знаєте, вийшла на ринок, коли на ринку стільки всього є, ну до кольору, до вибору, і бадів, ну і гомеопатія, ну все, що хочеш, шалена конкуренція. Вона ж мала б випустити якісь такі продукти, що дійсно здивують. І вони здивували. Вони абсолютно здивували, тому що за три роки ну, мати такі результати, що коли люди починають говорити, що їм традиційна медицина не давала шансів вижити, а вони стають, що не давали шансів, що вони будуть ходячими, а вони ходять і ще потім пригають на батутах. Оце особливо я дуже люблю ці історії, коли ми приїжджаємо в Трускавець на наші піврічні е, семінари, і люди мали коксартрози, артрити, артрози, а там батути, і в нас є з Броварів, ну в неї взагалі там була проблема коксартрозу, я не пам'ятаю якої степені, четвертої чи якої, і Людочка, вона йде і пригає на батутах, і там, е, я, я пам'ятаю зразу Алочка Кізімова, да, яка мала стільки проблем, Яка була адміністратором цього готелю, і вона каже, і тут розповідає такі результати, я дивлюся, ця жінка пішла попригати на батутах, а в неї теж проблема була з суглобами, і вона каже, ну це ж живі історії, і тих історій ми маємо дуже багато. Але якщо людина каже, я не маю фінансів, ви можете мати тут безкоштовну продукцію. Тому що якщо ви, ну, по, ви знаєте, я просто так аналізую, я ж багато років в системі ем ел ем бізнесу, хоча головний бухгалтер, економіст по світі, і в мене є такі люди, які переходять з однієї компанії в другу, зі мною в третю, і є люди, які нікому ніколи не порекомендували. Ну, це теж от характер, ну, це теж їхній вибір. Ну, я, я дуже вдячна їм, я дуже їх люблю, тому що вони є зі мною, вони мені довіряють. Але коли я говорю, а чому ж ви не поділитесь тим результатом, ви ж такі результати маєте? Вона каже, ну кому я буду ділитися, мені не повірять. Ну, це просто, ну, теж характер, людина не хоче, ми не можемо людей заставити, це точно. Але якщо ви по щедрості своєї душі вмієте ділитись, так діліться. З першої капсули я отримала результат. Я людина, яка п'ятнадцять років пила БАДи. Я думаю, ну попробую. Галя мені говорила, думаю, я, я собі це зробила подарунок, бо я це вирішила. Галя мені дала інформацію, потім мене залишила в спокої, я кажу, і правильно зробила, тому що якраз я зацікавилась тоді ще більше, бо я кажу, завжди залишайте своїх людей спокій, дайте інформацію, але їх так далеко все рівно не відпускайте. І воно спрацьовує. Оті люди, що кажуть, Оксанка, я подумаю, що ви думаєте, два роки думала, або три, потім кажуть, Оксанка, ну ти ще то п'єш, бо бачу в соцмережах, три роки думала, ще купу діагнозів додатково отримала, ну нарешті подумала. Я їх додаю в чат, і вони там, скажімо так, созрівають. І созрівають, коли вже таке, що ну, дуже гострі стани. І коли я от на собі пробувала цю капсулу, я зразу побачила загострення. Думаю, якісь чудеса. Я, я ж людина БАДів, які можуть бути загострення? Я відчула, воно знайшло дуже застарілу мою проблему і почало з копчиком там працювати. І я зрозуміла, що це дуже крута капсула. І що, що потрібно в ній розібратись. І я, дякувати Богу, розібралася, дякувати Богу, почала пити мама моя е, дитина. І я з першого місця зразу, я завжди зразу ділюся, кажу, ну воно працює, я ще не знаю до кінця як, ну ти мусиш попробувати. І так люди починають пробувати. І е, дуже мене надихають результати людей, ну бо я дивлюся ще через аналізи. Ну так коротко, за дев'яносто днів людина мала показники аналізів жахливі, сім аналізів стає в нормі, інсуліни в нормі, Т Т Г стає в нормі за дев'яносто днів. Саме пізніше йде холестерин. Ем, вітамін Д три піднімається, ферритин починає збільшуватися, це коли у вас анемія. Ну, показники просто прекрасні. Але я говорю, головне змінити той спосіб життя, не, не пхати до рота все, що попало. Я кажу, завдяки клітинному харчуванню ви маєте можливість змінити ту навіть свою тарілку. Ну, заберіть копчене, жарене, дріжджове, мучне.
Збалансуйте тарілку, і тоді клітинне харчування, воно набагато швидше дасть результати, а не отак от. Ну подивимося, чи працює ваше клітинне харчування, бо є ж така сила характеру, нам треба доказати, не працює та капсула, я ж все буду робити, щоб вона, вона і не спрацює. Якщо наше мислення тут в голові таке, ні-ні, то щось мені хотіли втюхати, от я покажу, що на мені не спрацює. Кому ви робите гірше? Та собі, подумайте про своє здоров'я, краще не пийте. Ви знаєте, от в мене вже стільки раз таке було, ну добре, я попробую. Я кажу, не треба. Я кажу, не пийте ще. От ідіть додому, я вам скину відео, підберу для вас ролики, бо ви сказали мені про свої діагнози, а ви собі подумайте, чи воно вам треба. Бо у вас такий настрой, ніби ви мені хочете щось зробити. Ви собі зробіть. Я вже собі допомогла, я знаю, як допомогти іншим. І не можу ще поділитися одною історією, яка сталася з нами в автобусі, коли ми поверталися е, з Жешова. Ми їхали, ми з дівчатками, ти ще й ту історію не знаєш. Це була дуже крута історія, зараз мушу взяти. Да, да, бо це, це можна окремим роликом записати, бо це було...
Запиши, Галя.
Чекай, Оксанка, бо я щось тут налаштувала.
А, та що, що то буде ще якась історія. Можна окремим роликом. Там. Ми з дівчатками їхали, на нас їхало десь шестеро, та і ще команда Оленки Хоменко. Я взагалі сиділа впереді, бо мої декілька дівчаток раніше поїхали, сиділа біля якоїсь жіночки, і я вирішила не розповідати, хто я. От, тут, тут, знаєте, є такі історії, думаю, буду сьогодні мовчати. А жінка, ну, дуже комунікабельна і вирішила зі мною ділити, що вона їде від чоловіка, що вона сама мама трьох дітей, має внуків, а чоловік багато років за кордоном. Ну, я слухала, задавала їй питання. І тут підбігає до мене Наталя Назаркевич. І каже, дивлюся, вся така, каже, Оксанка, ти маєш там, що вона питала?
Бікардіо сказала.
А бікардіо вона питала. Я кажу, ні, Наталя, немає. Я кажу, таке, там жінці погано. І я вибігаю і згадую, що в мене в сумці, в мене завжди в сумці є дропс. А в нас двоповерховий був автобус, і Наталя як спускалася, це була зупинка. Жінка йде по ступеньках і падає повністю на руки. І Наталя дивиться, ну, жінка з, з сивого такого вже кольору, бо там, ну, вже там серйозні дуже процеси йшли, там був предінсультний стан. Ми вибігаємо, ми даємо їй двоє на вулицю, і ми просто вже в неї рот не відкривався, в неї закотилися очі, і я відкриваю і просто їй вливаю той дропс. Я вливаю, кажу, ви мене чуєте? Ну там же процеси йшли такі, що відключення було. Я кажу, що з вами? Ну вона вже не могла нічого сказати. І я згадую, що в мене останнє бікардіо, я зранку собі чай не зробила, коли ми були на квартирі. Я кажу, Наталя, у мене ще є бікардіо. Я кажу, я відкриваю бікардіо, і той порошочок просто ми їй всипаємо в рот. А, а вона ковтати не може, в неї вже і язик закочується. Ми маємо півтора літра води і починаємо вливати. Я кажу, Наталя, швиденько давай заколотай на бікардіо ту півторачку. І вона була, в неї були дуже холодні руки, вона була така вся сива і така іспарена була, знаєш, і очі закочувалися.
І я дивлюсь, як ви, як ви, і вона вже починає мене чути, в неї вже так, знаєш, почав, почав кисень працювати. А що таке? Це є О два дропс, це є кисень, який є з мінералами. І ми дали мозку, виходить, ми включили її. І бікардіо так само, це серцево-судинна система. Вона, тут є коензим кю десять, L-аргінін, L-цитрулин. Він допомагає вироблятись оксиду азоту, а людина вже не притомніла. Я кажу, що? І вона каже, в мене чотири протрузії, і в неї, і вона почала говорити, сонна артерія защемляється. І вона каже, я дуже пізно випила таблетку. І Наталя каже, в мене ще є пластир. І все. Вона була просто в нашій власті, отой от пластир, що Оленка, ми її швиденько піднімаємо і на спину клеїмо пластир. І вона починає покращитись кровообіг. В неї рум'янець, вже щічки починають червоніти, ручки стали тепленькі. Ми їй допомогли піднятися, я пішла до водіїв домовити, щоб внизу покласти, але вона вже настільки була в такому стані, каже, я буду сидіти зверху. Ми її абсолютно врятували. Вона могла сидіти біля тої жінки і тихенько просто закрити очі, бо вона, вона не кричала нічого.
І не проснутися.
Да. І це просто було щастя, ну це Наталя, от, це було її ангелом, рятівником. Вона собі спускалася, і людина на неї просто падає. І ми потім до неї підійшли, знали її історію, вона з Херсонської області, три роки вона живе в Польщі. Я кажу, що з вами таке? Вона каже, чотири протрузії, дуже багато років. Я кажу, що ви з ними робите? Вона каже, ну я пішла до лікарів в Польщі, і мені просто дають таблетку, бо в мене приступи. І зараз за ті два роки вони все частіше і частіше стають. Я кажу, і що? Пийте просто таблетку, щоб не було приступу. І вона вже от бачила, що в неї якісь ті симптоми починаються, але вона не встигла. Але вона каже, мені страшно, бо вночі я теж одна. Я кажу, жіночко, ну вам треба до нас. Я кажу, давайте. Я кажу, де ви будете жити у Львові? Вона каже, я тільки на добу приїхала. І назад вона повертається. Ну, ми взяли її контакти, скинули інформацію, я дивлюся, вона не дивилася. Ми, я їй пишу, як ви себе почуваєте, ну, поки що контакту немає. Ну, але вона каже, ні, це, це Бог послав вас. Ну, вона це розуміла, вона прийшла до тями. Я кажу, як ви себе? Каже, вже набагато краще. І я їй просто, в мене тільки почався це, я кажу, я вам даю в подарунок ту баночку. Але я кажу, але це не діло, ну ви отримали сьогодні мою баночку, а завтра я не знаю, чи така баночка ще хтось вам дасть. Вам просто треба розібратися, ті, ми вам все допоможемо. І вона живе в Жешові.
Боже.
Сподіваюся, ну, що вона вийде на контакт, контакт, бо це молода жінка, і вона сама почала лякатись, що вона ну, вночі буде сама. І що вона в хостелі мала переночувати сама з маленьким рюкзачком, вона просто, ну, якісь мала справи і поїхала назад. Але кисень – це просто щось унікальне. Бікардіо, ну, кож, ну кожен наш продукт, він є прекрасний. Але просто я згадала, що як наша Віра Кринична з Тернополя розповідала, як прийшла вона в гості, і людина мала епілепсію, теж падає, і Віра згадує, що в неї є ця баночка, починає капати, і десять хвилин, і мозок включився. І людина каже, що зі мною було? Оце наш унікальний кисень. Але кожен продукт є унікальний. І...
Так що стараємося всі мати в сумочці кисень і бікардіо.
Та, але я сподіваюся, все-таки, що,
Всі, так?
Поки ще є на складі.
що він у нас буде і далі.
Кажуть, що зроблять акцію.
Надіємося, що буде.
Але от така в нас сталася історія, і так ми з Наталією Назаркевич, вона десь має підійти, врятували цю жіночку. Так що, друзі,
Дуже гарно. Дякую,
От
зверніть
Оксанка.
бачите, друзі.
увагу. Вот, прекрасно.
Лікарня.
Майже.
Собою.
Пікардія, так. Зверніть увагу на цю продукцію, вона є унікальна.
Це не зняла мене.
О, і кисень, супер. Що діткам, що дорослим.
Набір джентльмен.
Якщо ви перший раз її чуєте, звертайтесь до тої людини, де ви бачите якісь соцмережі, а ту людину, яку сьогодні запросили, ну, задавайте питання. Все, дякую, бо ще інші люди поділяться результатами.
Дякую.
Оксанка, дякую.
Дякую.
Дуже цінно, дякую. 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 Ви знаєте, це, ну, цінно для кожного. От е, я собі, е, слухаючи Оксанку, і думаю, от чому. Е,